Бузок – одна з улюблених квітучих рослин весни. Його пишне цвітіння, витончена краса квітів і чарівний аромат перетворюють бузок у втілення травневої краси. Сьогодні ж бузкові сади зустрічаються у багатьох куточках світу, надаючи їм нового барвистого шарму. І, звичайно ж, на Прилуцькій дослідній станції теж відбувається справжнє цвітіння. Там розцвіло сорок п'ять сортів бузку, вкриваючи околиці неймовірною різноманітністю кольорів та ароматів.
В колекції знаходиться приблизно десь до ста кущів. Кольорова гама від білого до блідожовтого, червоного, фіолетового, голубуватого відтінків. Також є сорта різних, як вітчизняної селекції, так і зарубіжної. Є сорти, що виведені у ботсад Гришка, це Леся Українка, Богдан Хмельницький, Вогні Донбасу.
Бузок цвіте від одного до двох місяців, але через спеку та пекуче сонце квіточки можуть згоряти і псуватися, тому за кущем потрібно доглядати.
Культура, в принципі, невибаглива, росте на будь-яких ґрунтах, потребує також, як жарко дуже, поливу, ну, бажано піддобрення і обрізка, не давати їм загущатися. Цвітки, щоб відквітували, їх треба обрізати, щоб не тягли, щоб не наростали пагони.
Кожен сорт бузку особливий, відрізняється своїм цвітінням, пишністю та кольоровою гамою.
Сорти є махрові і не махрові. Є дуже збиті, є не дуже збита махра. Є двокольорові, такі як сенсація, та з білою полоскою, і ось Ліла Вондер. Те саме з білою окайомочкою, хоч і квітка проста. Є теж кольори різні, але вони є биті, є квітка проста. Ну, величина буває квітки до трьох сантиметрів. І китиці до сантиметрів двадцяти-двадцяти п'яти добувають. Є такі важкі, що аж мають похилятися.
Бузок – це символ розкіші та прекрасного смаку. Відвідавши Прилуцьку дослідну станцію, ви зможете насолоджуватися цим розкішним виглядом та чудовим ароматом бузку, що створить атмосферу спокою та відпочинку.